Так, ще раз добрий день. У роботі конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора комунального закладу «Шполянський академічний ліцей «Джерело» Черкаської області беруть участь Мушаєк, голова комісії, Таран, секретар комісії, Симушина, заступник голови комісії, Данилевський відсутній, Калюжний, член комісії, Овчаренко, член комісії. Так. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Порядок денний у всіх є на руках. Всі ознайомилися? Не будемо час тратити, зачитувати. Так, всі ознайомилися з порядком денним. Всі згодні з порядком денним, доповнення нема ніяких. Тоді прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Нагадую, що на попередньому засіданні комісії до конкурсного відбору допущено Вербівського Віталія Дмитровича та пропоную перейти до проведення іспиту на знання законодавства України в сфері загальної середньої освіти та перевірки професійних компетентностей претендента. Прошу секретаря розкласти білети. Претендент витягує номер білета.
І озвучуйте, будь ласка, такі
11Д. Білет номер 1.
листочок фізична інформація, номер 58 23 хвилин.
Білет номер 1. Готуйтесь. Так, а у нас перерва, да?
Ну,
Ми навіть знаємо, що треба робити.
А можна питання? Я тут пишу там, наприклад, один і просто ставлю, правильно?
А, Б.
Тут нічого я не ставлю.
Ні, це просто номер питання і відповідь.
І
Не приписуйте питання.
Да, просто А, Б, там.
Так, перше питання і відповідь записала. Друге питання відповідь.
Там трошки положення
Мгм.
Да, там просто вони проект постанови,
Мгм.
11:17.
Переходимо до розгляду другого питання порядку денному. Пропоную перевірити екзаменаційну роботу та оцінити її окремо по кожному питанню. За кожну правильну відповідь тестового завдання вставляється по 2 бали. Ситуаційне завдання оцінюється за п'ятибальною системою. Надаю слово секретарю комісії.
Так, перше питання, що належить до обов'язкових складових єдиної державної електронної бази з питань освіти ЄДЕБО? Так, відповідь Г, це все вище названо. Тут реєстр суб'єктів освітньої діяльності педагогічних працівників, ну, тобто реєстр документів, все правильно.
Так, правильно, правильна відповідь, да. Правильно.
Так, да.
Правильно, да?
Да, 2 бали.
Ну, давайте голосувати за кожне, щоб...
2 бала, да? За кожне голосуємо, да?
Да.
Прошу проголосувати. 2 бала.
2 бали.
Хто за? Дякую, утримались. Проти немає. Рішення прийнято. Слідуще.
Так, що визначає індивідуальна програма розвитку? Претендент відповів Г. Це перелік необхідних дитині психолого-педагогічних, корекційно-розвиткових послуг.
Правильно, 2 бали.
Правильно, да?
Так.
Прошу голосувати за 2 бала. Дякую. Проти утримались немає. Рішення прийнято. Третє питання.
Хто приймає рішення про утворення, реорганізацію, ліквідацію чи перепрофілювання, зміну типу закладу загальної середньої освіти? Претендент відповів А, це засновник. Правильно?
Правильно.
2 бала. Прошу голосувати.
Угу.
За. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято.
Ситуаційне ще. Якими мають бути дії директора школи при виявленні пожежі? Відповідь претендента. При виявленні пожежі потрібно: перше – відключити електрогазопостачання вентиляції. Друге – перевірити евакуаційні виходи і провести евакуацію дітей та працівників. Третє – провести заходи по недопущенню поширення пожежі і при можливості ліквідації її. Чотири – забезпечити перенесення матеріальних цінностей у безпечне місце. П'ять – дочекатись приїзду рятувальників.
Так, а викликати рятувальників, пожежну команду перше повинен зробити.
Ну, може виключити, а потім викликати. Одночасно треба, да.
Зрозуміло. Що ви скажете?
Так, правильно, да, да,
Так, 5 за 5 балів. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, запрошую.
Ну, загальна кількість 11 балів.
Загальна кількість 11 балів. Голосуємо чи ні?
Ну, ми ж за кожне тестове проголосували, то...
Да. Тоді запрошуйте.
Я знаю, я бачу, я знаю.
Так. <clears throat> Віталій Дмитрович, ви набрали 11 балів і допускаєтесь до презентації перспективного плану. Прошу.
Я
15 хвилин.
представляю вам комунальний заклад Шполянський академічний ліцей «Джерело» Черкаської обласної ради. Наш заклад – це колектив педагогів, батьків та учнів, які разом виконують єдину справу, прикладають максимум зусиль, щоб школа стала острівцем мужності, гуманізму, творчості і професійного розвитку.
Презентація.
Шполянський академічний ліцей «Джерело» Черкаської обласної ради у своїй роботі надихається висловом видатного українського педагога Сухомлинського. Наша праця – формування людини, і це покладає на нас особливу відповідальність, яку ні з чим не зіставити. Моє кредо – виховувати значить готувати до життя, навчатись – це означає йти до успіху. А зараз декілька слів про проектну потужність закладу. Проектна потужність школи – 200 учнів. Станом на 1.01.2025 року контингент учнів складає 147, на даний час 152. Добавилися діти з тимчасово ВПО.
Серед цих дітей 35 за кордоном, троє з інвалідністю, 5 дітей на повному державному утриманні, троє під опікою, 83 дитини перебуває на цілодобовому перебуванні. У листопаді 2024 року санаторна школа реформована в комунальний заклад Шполянський академічний ліцей «Джерело» Черкаської обласної ради. Відповідно до закону, ліцей буде мати наступні профілі навчання: фізична культура, інформаційні технології, біологія. У складі ліцею буде функціонувати пансіон для дітей, що потребують проживання під час навчання. Перед нами стоїть значна робота по формуванню контингенту учнів. Головним завданням ліцею буде створити умови для здобуття учнями якісної освіти, розвиток сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, збагачення на цій основі інтелектуального, творчого, культурного потенціалу держави, виховання морально і фізично здорового покоління. Забезпечують роботу 84 працівника, із них 36 педагогічні працівники, один сумісник, із них 24 вищої категорії, 8 першої, 1 другої, 3 спеціалісти, 7 вчителі-методисти, старші вчителі 6, 4 старші вихователі, 11 медичних працівників, серед них 4 сумісники, 29 обслуговуючий персонал. Щорічно працівники колективу отримують відзнаки за справну сумлінну роботу. Майновий комплекс закладу розміщено у восьми спорудах на земельній ділянці 22,5 гектара. <clears throat> Сюди входять гуртожиток 3693 метри квадратних, їдальня 5537 метрів квадратних, навчально-виробничі майстерні 455 метрів квадратних, внутрішня площа корпусів майже 2000 квадратних метрів. <clears throat> Для забезпечення освітнього та лікувального процесів у закладі ми створили дуже потужну матеріально-технічну базу. Освітній процес відбувається в 22 класних кімнатах. В всіх кімнатах є Wi-Fi, є вільний доступ до інтернету, в кожному класі знаходяться мультимедійні доски, проектори та інше обладнання. Ну і кабінети я не буду перечисляти. Далі. Частина кабінетів оснащена STEM обладнанням. Є спортивна зала, кабінет захисту України з навчальним інтерактивним тиром, кімната безпеки, актова зала на 200 місць, кімната музей пам'ять на покоління, функціонує бібліотека з читальними місцями. Бібліотека щороку відновлюється, нам допомагають дуже партнери, які допомагають, наші партнери це Національна академія Служби безпеки України, яка є постійним нашим другом, меценатом, партнером, ну, просто нашим ніби поводирем таким. От. І вона постійно нам поповнює літературу і художню, і історичну, а також дуже багато художніх картин нам передає останнім часом.
В закладі є 63 ноутбука, 10 планшетів, 5 хромбуків, 11 інтерактивних комплексів, 18 мультимедійних проекторів, 1 3D-принтер, 4 документ-камери, 2 ламінатора, 28 одиниць оргтехніки. Всі приміщення обладнані, я вже казав, інтернетом швидкісним, яке нам теж подарили меценати, з швидкістю 100 мегабіт в секунду. Навчальні кабінети мають хороше матеріально-технічне забезпечення. На перспективу плануємо придбати спеціальне програмне забезпечення для вчителів-предметників. Далі розширювати STEM лабораторії, зокрема застосування програмних електронних модулів, конструкторів, забезпечення достатньої кількості розхідного матеріалу для 3D-моделювання. У закладі як структурний підрозділ є пансіон потужності 188 ліжкомісць. У підрозділі створені всі необхідні комфортні умови для проживання здобувачів освіти, які не є жителями місцевої громади. До послуг учнів в пансіоні наявні кімнати дитячої творчості, тренажерні зали, ігрові кімнати, медіазали, безпровідний інтернет. На перспективу плануємо оновлення меблів, м'якого інвентарю, вдосконалення туалетних кімнат. Медичний підрозділ. Ми санаторною школою ми проіснували всього-навсього 3 роки, за цей час, 4 роки, за цей час ми не змогли стати повністю санаторною школою, тому що нам завадила спочатку ковід, дистанційне навчання, а потім, всі ми знаємо, почалося повномасштабне вторгнення. <clears throat> Тому багато наших вихованців і виїхали зі сім'ями за кордон. Ну а зараз ми ліцей «Джерело». І так, але весь медичний обсяг матеріалів, весь медичний обсяг, починаючи від розхідних матеріалів і закінчуючи сучасними стоматологічними кабінетами, у нас в наявності є. Все це нам надали меценати. Крім того, у нас великі соляна кімната, а також кабінети масажів і кабінети фізіотерапії. Все це також за рахунок меценатів. Все це є в наявності і зараз до послуг наших учнів.
Я вибачаюся, можна? Дивіться, мережа класів на період 25-29 рік, 25-26, другий клас є, а шостий, сьомий, сьомий, восьмий, восьмий немає тут. Що це значить?
Дивіться, там у нас на даний час немає третього класу. От вони там і випадають в цей клас.
Третій є.
Ні, ну
Другий, третій, четвертий, п'ятий до 11-го є. Першого немає. А другий клас в цьому році 14 учнів, а з 26 по 27 і далі немає. І третій з 7 Немає теж класів.
справа. Справа, да.
Четвертий, 28-й немає.
Ми пояснюю.
Просто поясніть, що це.
Ліцей у своєму штаті, ми виходимо із початкової ланки, там не передбачено, що буде початкова ланка, а ліцей тільки це старші класи. Це поетапний вихід.
Тобто ви виходите з 28-го року, вже четвертого класу не буде, тільки п'ятий і так далі, так?
Це поетапний вихід на мережу.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а яка категорія дітей у вас вчиться там?
На сьогоднішній день я говорив, що у нас 152 дитини, 35 за кордоном і 5 дітей-сиріт. Це круглі сироти, в яких я державний опікун. Троє, це буквально зараз з'явилися діти тимчасово переселені.
А чому ви рахуєте за кордоном, що вони ваші учні?
Діти мають право на освіту. Вони паралельно здобувають і там освіту, і нашу освіту. Вони планують повернутися по закінченню бойових дій. Крім того, є три дитини-інваліди. Взагалі, якщо взяти по категоріях сімей, то це діти з багатодітних, малозабезпечених, як правило, сімей, ну, як правило, це сільська місцевість.
Зрозуміло. У вас там, дивлюся, прізвища одинакові там. У вас що, чоловік і дружина працює там, да?
Ми після вас
А? Ну я ж кажу.
Моя мама колись працювала, я ще маленьким ходив у цю школу, бо в мене не було з ким залишитись. І як шуткують на сьогоднішній день вчителі, каже, доходився, працює сам в цій школі.
Зрозуміло. Так, я думаю, що на цьому ми закінчимо, да? Якщо не заперечуєте, є запитання у когось?
Ні, ну, це заклад, якому треба ставити у приклад.
А?
Це заклад у нас, який дійсно ми ставимо у приклад іншим закладам власного підпорядкування, тільки за напрямок тому, що вони вміють працювати з спонсорами.
Опять.
90% все, що мають вони обладнання, ремонти, покращення матеріально-технічної бази, ремонт повністю харчоблока, все це було зроблено за рахунок коштів спонсорів. Вони дуже працюють гарно і потужно з Італії і чого?
Є таке враження, що там готують працівники СБУ. Бо там тільки то у вас там спонсори СБУ, да?
Да.
Ні, дивіться, у нас меценати з Америки, із Італії. У нас дуже багато друзів-меценатів із Києва. От, наприклад, стоматологічний сучасний кабінет нам поставила Альфа Груп із Києва. А буквально перед заходом сюди на конкурс, ну, це Віктор Миколаївич був присутній, до мене позвонив ректор Національної академії. І нас до 1 червня він пообіцяв це перед дітьми, готують, да, на Святого Миколая.
На Святого Миколая обіцяв. Да.
Нас він планує привезти, у нього дуже великий оркестр. Вони приїжджали 4 чоловіка, він сказав, я привезу для дітей на День захисту дітей всіх. Ну і сказав, що, каже, Подумайте, що сьогодні, каже, у нас було зібрання людей з великими зірками, і каже, що? Ну, я вже знаю, що.
І всі зірки ССБО, да?
Ну, от, да,
Ну, я не знаю, мене цього не...
он навіть за останній період у них висвітлено на екран, скільки матеріальної допомоги вони отримали від меценатів. В кожному кабінеті комп'ютер, обладнання, мультимедіа, все це за рахунок коштів меценатів.
Зрозуміло.
Коли почалася війна, наших дітей італійці вивезли у перші дні, забирали туди, коли почалася війна, і вони у нас навіть довгий період перебували там за кордоном, продовжуючи навчаючись тут.
Бо на нашій території бувають інші.
Зрозуміло. Так, якщо немає запитань, ставлю на голосування питання щодо взяття до відома представленого Вербівським Віталієм Дмитровичем перспективного плану розвитку комунального закладу Шполянський академічний ліцей «Джерело». Дякую. Проти? Утрималось немає. Рішення прийнято. Так, прошу вас залишити.
Дякую.
Ми обговоримо питання. Так, пропоную перейти до обговорення. Хто буде що казати?
Прохання підтримати, тому що дійсно директор на своєму місці, він господарник, заклад знаходиться просто в мальовничому місці, знаходиться в історичному місці, будівля, да, в самій школі, але ближче туди до районної лікарні, наверх, ну там як на Шполянщині кажуть, БАМ.
В самій Шполі.
Там територія, у них приміщення навчальне, воно ще із якого, з 18 століття, історична пам'ятка, архітектура історичної пам'ятки. І сильний потужний колектив, грамотні, досвідчені, вміють працювати, дітей їх люблять. У цьому закладі найбільше завжди на ніч залишається дітей на ночівлю. І заклад надає послуги не лише міста, школи і територіальної громади, а й околиці всіх поряд, які знаходяться. Вони, бідні, попали під реформацію вже втретє, це вони, мабуть, будуть. Вони спочатку були спеціальна школа, працювали, потім зробили її санаторною школою, а потім було прийнято рішення на рівні держави, що санаторні школи не мають бути у нас, і вони пройшли вже третє переформатування під ліцей. Тобто люди, а кожне переформатування – це люди і категорія йде якісь зміни програм, і кадрові зміни.
Зрозуміло. Ще будуть? Так, тоді ставлю пропозиції підтримати. Да? Ставлю на голосування питання щодо визначення Вербівського Віталія Дмитровича переможцем у конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора комунального закладу Шполянський академічний ліцей «Джерело». Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утрималось? Немає. Рішення прийнято. Так, Стосовно терміну укладання контракту, що там каже у нас закон?
Да, стаття 39, частина 12 про повну загальну середню освіту, 6 років на підставі рішення, да, конкурсу.
6. Пропозиції були такі.
Підтримати.
Підтримати 6, да, максимально. Да? Він там працює, давно працює, да? <clears throat> Хорошо, прошу голосувати. Хто за 6 років? Дякую. Проти, утрималось, немає. <clears throat> Запрошуйте. Віталій Дмитрович, вітаємо вас. Ви конкурсною комісією обрані директором цього закладу, кандидатом на директора чи директором. І конкурсна комісія пропонує і підтримала рішення про заключення контракту з вами на 6 років. З цим ми вас вітаємо, але ж остаточне рішення буде приймати сесія обласної ради. Всім дякую.